Всім привіт! Це наш влог номер 3, мабуть.
Номер X.
І ми зараз гуляємо по такому красивому місті Harford. Це в massachusetts.
Ні.
Ні?
Ні.
Як не massachusetts? А де?
Це не massachusetts, це Connecticut.
А де ми? Це ми в Connecticut?
Так, це той штат, що так близько.
Я ж казав, що так близько, так. Що ми хочемо вам розповісти? Що ми живемо в такому невеличкому поселенні. От, і в шоці ми від Америки, такому. Тут не так красиво, як в Європі. Але сьогодні ми вирішили поїхати в сусіднє місто. Навіть не так красиво, як в Україні, можна сказати. І ми розквіли, в нас піднявся настрій, тому що те, що ми тут бачимо, воно дуже гарне, дуже таке навіть схоже на Європу. І показує дійсно, яка може бути гарна Америка. Тому у нас сьогодні настрій топ. Буду знімати, що ми бачимо.
Тут хоч веселить то, що парковка дешева. $1 за годину. В принципі, так як в Європі. Навіть часом в якихось європейських містах.
Це супер дешево, правда?
Більш в Празі, якщо в Празі, не в столиці. Але там де ще можна на Полтаву.
Так, так.
Це все мені нагадує Канаду, тому що міста якраз такого типу північноамериканського, але є щось красиве, якісь парки. Тому дуже подібно все на Канаду. Що радує.
Ку-ку! Молода мамця на прогулянці з дитиною.
Ну, таке якби було у Львові, то всі б дуже пишалися таке.
Так, так.
До речі, тут трошки проблема взагалі в Америці зауважила зі смітниками. Я мушу жувачку носити, не знаю, годину, щоб знайти якийсь смітник. Трошки то побажання, щоб було більше смітників. Дуже чисто тут, нема ні одного сміття. Акуратно.
Парковки цікаво розписані для кожної палати представників. Є для демократів, от зарезервована Сенат Democrats, а це Republican Dillon, Deputy Majority Leader. Республіканці, демократи навіть різні парковки.
А я би республіканцям не давала парковку. Та, бо вони щось не дуже за Україну. Відкривайся. А де наш Богусик? А! Ну ходи, Богусь, ходи.
Да.
Сілось і не хоче йти. А! Все, що ми бачили в своєму житті, це якраз припало, коли в нас понароджувалися діти. От, і так завжди мусили з тими колясками, з дітьми. Вони хочуть йти, не хочуть.
То дерево навіть не планує жовтіти.
Каже Андрій, що дерево не планує жовтіти. В нашому штаті то вже все опало, голо. О, скільки листя. Таке враження, що в нас тато найідеальніший з синочком завжди гуляє.
Ну так.
<laughs> За ним дивиться, а мама то таке, що попало. Мама просто завжди за камерою.
Ну, стій.
Влаштуємо невеличке інтерв'ю. Я хочу запитатися Андрія, що йому в Америці найбільше подобається, а що не подобається. Чим Америка розчарувала?
Подобається. Ну, напевно, що люди подобаються. Люди тут приємні, відкриті, завжди привітні, ніколи якісь не. Ну, принаймні, ми ще не зажили такого, щоб десь там осуджували чи.
Чи казали, о, українці понаїжджали тут наш...
Так, того не було.
Та.
Це найприємніше. А, ще цікаво, що з плюсів це система. Тут працює система всього, і школи, і освіти повністю, і система медицинська система, система податків. Ну, всього, воно працює тут.
Це з того, що я би відмітив з плюсів, а з мінусів все решта.
Все решта.
Все решта мінус.
Ну, наприклад, найбільші такі мінуси.
Ну, я не можу сказати, от, наприклад, то, що тут все дуже великій кількості, на великій відстані, я не можу сказати, що це мінус, та? Але особисто для мене мені подобається більш європейський варіант, коли все компактніше.
Так.
Але я не можу сказати, що це мінус. Ну, можливо, це просто незвично, багато чого такого, що нам незвично. Елементарні тротуари, розетки, туалети.
Так, до речі, отакі тротуари, як тут, щоб погуляти біля дороги, то рідкість, наприклад, в таких менших містах, поселеннях. Що подобається мені, поставлю собі запитання. Так, в першу чергу це люди, тебе тут ніхто не ображає і не думає ображати, і не каже, ох, такі українці тут понаїжджали, такі сякі. Ось. Мені здається, тут без проблем можна знайти роботу, можна працювати. Порівняно з Канадою, тут не є таке дороге житло для оренди.
Ну.
От. Ну-ну.
Так, я би сказав, що тут так само, бо і дорожче.
І дорожче?
Так, ми просто порівнюємо Оттаву і порівнюємо Агавам село, та?
Угу.
То воно десь, ну, чуть-чуть Агавам уступає. Але якщо, наприклад, той же Harford, то він тут дорожче.
О, напевно, мрія жити в Harford так і не збудеться. Буду знімати далі нашу прогулянку і розказувати, що подобається, що ні. Тут можна без проблем поступити в коледж. І загалом навчання платне, але ти можеш вчитися безплатно. Ось. В плані ти повинен подавати на допомоги, і держава буде розглядати твої заявки і може тобі допомогти.
Згадаємо чек.
А вже після коледжу ти тут щось значиш. Не є ти такий вже, як то кажуть, на найнижчому рівні. Є різні професії, всякі сучасні. От. Чого тут не вистачає, це справді тої європейської краси, чого ще? Цін європейських. Тут досить, я б сказала, дорогі ціни. Мабуть, в 2-3 рази дорожчі, ніж європейські. Ось, це я беру Чехію, можливо, в Німеччині, в Швейцарії такі самі ціни, я не знаю. До речі, я нарікала недавно на масло, що я так люблю це українське масло, воно таке справжнє, таке класне, а тут таке якесь, як маргарин. І я поїхала в українсько-польсько-російський магазин, ну, де є ці слов'янські товари, і купила наше масло, волошкове поле, і була навіть ферма. <laughs> Тобто продукти, якщо ти дуже заскучав за українськими продуктами, тут все є.
Такий малюнок. Ось. Світлофор. Світлофори, до речі, тут завжди після перехрестя. Не перед, як в нас, а після. Дуже цікаво.
Тут не ходять на зелене світло пішохода, а на біле.
А, на біле пішоходи ходять.
А на оранжеве не можна йти.
На оранжеве не можна йти світло. О, якісь такі тут йдуть, не знаю, хто це, воєнні чи якісь моряки.
Є.
А ну, отакі. <laughs> Ось, що ще подобається. В нашому, наприклад, поселенні є дуже багато церков, люди ходять в церкви, люди є релігійні, це дуже приємно. Навіть більше, ніж в Європі. В Європі відчувається такий атеїзм, а Америка все ж таки заснована християнами. І тут багато все побудовано на християнських цінностях. І це відчувається. В Америці є надлишок їжі. Наприклад, якщо ти там не можеш звести копійку з копійкою, можна без проблем приїхати до церкви, тобі дадуть їжу. Тут дуже часто, до речі, ресторани, якісь магазини віддають їжу, яка залишилась, і це не обов'язково зіпсована їжа. Просто, наприклад, вони бачать, що вони там до кінця терміну придатності це не використають. Віддають церквам, і люди навіть, це не обов'язково бідні люди, це будь-хто може приїхати собі цю їжу взяти. От. Також держава дає приїжджим таку допомогу, як food stamp. Це допомога на їжу, тобто ти йдеш в супермаркет, певні супермаркети, і можеш собі купувати їжу на ці гроші. І, в принципі, тих грошей вистачає, наприклад, у нас сім'я, двоє дорослих, двоє дітей, вистачає, щоб місяць прогодуватися. Я колись думала, що food stamp и – це щось таке, типу, тобі дають вибирати в магазині саме гірше. Ні, ти можеш вибирати все, що хочеш. Ну, ясно, якщо будеш вибирати супер дороге, то тобі того вистачить там на півмісяця, а якщо бюджетне. Наприклад, ми можемо собі дозволити, так,
Це типа карточка з грошима, але можна їх купляти за гроші тільки.
карточка з грошима, можна купувати тільки їжу.
Причому, наприклад, якщо в магазині буде продаватися хот-дог, або навіть в Костко є курка гриль, вона не проходить на food stamp, тому що це є така їжа, яку ти вже з'їш.
Так. А це така, що треба готувати.
Так.
<laughs> От. Тому це дуже, наприклад, особисто нам це дуже допомагає ну, тут прожити. Також ми отримуємо таку допомогу на дітей, там, здається, до 5 років вік.
Ну я.
Там теж можна, здається, чи на 200 доларів, чи на скільки, чи на 100. Тобі дається там пару сотень доларів, або 100, або 200, і ти можеш теж собі купити продуктів.
Але там вже є перечислені продукти, які ти можеш купити. Наприклад, те, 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 ти мусиш вкластись, крім м'яса там.
Блін.
Там йде сир, овочі, потім оцей cereals, це типу такі ті кріспи, що діти з молоком їдять. Хліб і квасоля. І арахісове масло, але я його не люблю, ніколи не купую.
А люблю Harford.
Чесно, вийшло, напевно, більше плюсів, ніж мінусів, але ми, чесно, дуже сумували за Європою і думали вертатися. Але тепер трішки розучуємо міста і, можливо, нам сподобається. Ми перед тим були в Нью-Йорку. Нью-Йорк, він такий, те, що він великий, можливо, він менш такий якийсь затишний, доглянутіший, цікавий, там дуже багато всяких різних людей з фільму «Сам удома», <laughs> такі подібні, в тих таких там шапках. От, ну, Harford, такі менші міста, можна сказати, я думаю, що вони гарніші, ніж мегаполіси.
Але що ж це? Christmas вуличка з Christmas mood ом. Та ти що?
Пішохідна Christmas вуличка.
Ну йдемо, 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 йдемо.
<laughs> Взагалі ми дуже поціновувачі такої теплої, гарної атмосфери, як в нас у Львові. Її, до речі, тут дуже важко знайти.
Але ми бачимо, де вона є.
Але ми її бачимо тут в Harford.
Дуже, дуже красиво.
Ми дуже, дуже щасливі, що таке знайшли, бо ми вже такого не бачили 5 місяців.
А її тільки в December 26 to December 8.
Показую цю чудо вуличку, яку ще тільки-но облаштовують.
Так, бабусь.
Так люди працюють. Так гарно прикрашені стовпи. До речі, ми знайшли, тут облаштовують дім Санти. Він ще зовсім пустий, але, можливо, ми сюди дітей привеземо. О, як тут гарно, як тут гарно. Просто супер, естетика. Є навіть лампочки для гарного настрою. А ось тут ми знайшли навіть Таку bakery. І можна буде піти колись на каву. Ми дуже-дуже сумуємо за Львовом, за нашою хатою, за нашим колишнім життям. Ми кожен день якось так побиваємося за тим, що в нас було. І це для нас те, що хоч трішки нагадує Львів тут, в Америці.
Якась така дурничка, але вона так гарно оформлена. Чотири патики з берези, але дуже приємно.
Місто Harford, welcome! Цей дядько йшов і питає вас сфотографувати. Так прикольно, тут всі такі відкриті, я просто не можу.
Запам'ятайте, що в Америці, якщо хочете знайти центр міста, треба завжди шукати Main Street. В Європі завжди треба шукати площу ринок або якусь центральну площу. Люди на зупинках.
Люди на зупинках,
Є люди, рух, рух.
я вже такого не бачила 5 місяців тут. Тут такі класні чорні люди, такі прям як з фільмів. Дуже класні. Він там щось сказав і так хо-хо-хо, так як самодома.
Що цікаво, що на кожному стовпі навіть є карта, щоб подивитися, де ти є і не заблукав.
Тільки що знати, як нею користуватися. Тут відчувається справжня Америка. Дійсно, справжня Америка, яка вона є. Ця червона така бруківка – <laughs> це про Америку.
Молоді.
Правда? І червоні ці будівлі. Це теж про Америку.
Я бачу багато чорного.
Угу, багато чорних, так. Там стояв якийсь чорний, Андрій до нього сказав хай.
Та я не сказав, ми просто зійшлися поглядом, і він кивнув головою, то я мусив щось сказати.
Та, тут всі такі дуже привітні. Я вже це 100 разів повторюю, прикольно так.
А знаєте, що, який мій висновок? Багато хто каже, чи переїжджати нам в Америку, чи переїжджати нам в Канаду, чи користуватися тим шансом. Так, бувають супер гарні міста, супер класні, красиві, може навіть і красивіші, ніж в Україні. Але коли тут немає рідних і чогось твого рідного, то все інше не має змісту.
Ну, а може комусь не подобається бути з рідним. Може для когось рідні то тільки для фотографій.
Вже надоїли, та, тільки вже надоїли. Якщо надоїли рідні, то треба переїжджати десь.
Ти втратив. Ну ти все. Дивися, дивися.
Каже Андрій, що якщо йде з-під землі дим, то це тільки Америка.
Маленьке. То місто одне з найкращих в Америці, поки що з тих, що ми бачимо. Тому що воно маленьке, тут все красиво і чепурненьке. То, що притаманне Європі, маленьке і чепурненьке. Ну, ясно, що воно велике по європейських містах, стандартах, але по американських стандартах то є маленьке містечко, і це воно класно.
Що ще цікаво, що тут є щось нове, щось нове побудоване, бруківка. Тому що Америка переважно це все старе, те, що ми привикли бачити в фільмах. Тому таке дуже ціниться.
Він хотів сюди йти.
Чи можна в Америці щасливо, забезпечено жити? Я думаю, що так. Хто в Україні, кому було важко, не міг звести кінці з кінцями, я думаю, Америка – це саме той варіант, тому що тут всі живуть однаково майже. Ясно, що є й багаті люди, є й бомжі, але тут бомжам добре.
Є і бомжі.
Вони тут щасливі, вітаються.
Ну, вони в найках ходять, там Under, той, Armour, Puma і так далі.
Я називаю то Under Armour цю фірму. <laughs> Коротше. Але, наприклад, ті люди, що в Україні були забезпечені, добре їм виходило жити, заробляти, то ясно, що Америка це не буде щось надзвичайне і треба тут все з нуля починати. От. Тому, звісно, шкода, що почалася війна і потрібно все починати спочатку, але це, напевно, хороший досвід буде для всіх.
Богусик побачив ліфт. Так, це сміливо можна назвати рівень Європи.
Де виросла?
Тут дійсно дуже гарно, дуже все по-новому. Тому, щоб в Америці не розчаруватися, зразу треба їхати в Harford, <laughs> massachusetts. Люди бігають собі, ходять, гуляють.
Це скульптура Авраама Лінкольна і якоїсь Герріт Бічер Стоу, Вашингтон, DC.
Ага.
Вона написала якусь новелу Uncle Tom's Cabin. Вона була широко розповсюджена.
Над річкою так гарно все побудовано. Тут навіть є набережна, ви можете собі уявити. <laughs> У нас взагалі в нашому цьому містечку, селі, чи як його назвати, нічого нема. Знімлю ближче. Каже Андрій, не є така набережна велика. Чехи би щось цікавіше видумали. Десь, напевно, аж туди побудували. Тут, до речі, чомусь набережні не дуже популярні. Якщо є річка, то нею не можна погуляти збоку, бо нема доріжок. Але тут хоч трішки є. Так, ще треба для повного щастя нам красиве затишне кафе, де можна попити каву з красивого горня і тарілочки. Але поки нічого не попадалося. В Америці не дуже популярні якісь такі затишні, маленькі, невеличкі кафе, як нас у Львові, дуже не вистачає. Таких просто гарних місць, щоб посидіти. Так. Дуже, до речі, що хотіла сказати, що дуже чисто всюди, що не притаманно тим містам, які ми інші бачили. Дуже чисто. Па-па. Це, до речі, той варіант, коли ти очікуєш від Америки саме це, приїжджаєш в якесь маленьке село, де все бажало би бути краще, і думаєш, вау, яка Америка погана. Насправді вона, якби була така, як тут, якийсь динозавр,
Don't take my quietness.
було би все набагато по-інакшому.
Don't take my
Вердикт, що навіть гарніше, ніж в Оттаві.
Ось саме таких місць тут не вистачає. Але ми їх знайшли. Вау! Ресторани! Це не означає, що ми підемо сюди, але раді, що вони існують. Тут собі такі, типу, люди йдуть і люблять, як колись в 90-х слухали на такому магнітофоні музику, то зараз так з телефоном ходять. Червона цегла – це Америка. Не боюсь повторити. Тільки тут вона така нова, класна. Ух! Чуть не впала з бордюру. Таку велику парасольку зустріли. Америка, як вона є! Йоу-йоу! Каже Андрій, куди не підеш, всюди красиво. І справді. До речі, що я ще зауважила в Америці? Те, що тут немає людей, які собі просто флакаються, так як в нас на Левандівці там всякі такі гопніки круті.
Плакаю це чесне слово.
<laughs> Флакаються — це чеське слово. Добре, тоді, типу, проводять час, собі там щось курять, п'ють, стоять, болтаються, точно.
Болтаю.
Тут всі зайняті. Хтось на роботі, хтось вчиться, хтось в школі, хтось десь поїхав, хтось десь, може, в спортзалі. Не знаю, тут всі конкретно зайняті. Вдень нікого дуже і не побачиш.
Боку дерева.
Дуже естетично, багато дерев, газончики. Така навіть ця доріжка.
А не синагога.
Нема нічого обмальованого. Може, для тих, хто зараз в Європі, це все дуже очевидно, і те, що кожного дня можна побачити, а для нас це просто сюрприз, бо в нашому селі ми нічого не бачимо доброго. Так, це відео, напевно, вийде дуже довге, не знаю, чи цікаво.
Але то місце вартує того.
<laughs> Та. Таку тут табличку знайшли. Типу, пам'ятаєш, як ти отримав какашку на своєму взутті? От згадай собі то і підніми. <laughs>
Забери за своїм песом.
І прибери за своїм песиком. Так, так. <laughs> Наближаємося до якогось красивого парку. Добре, що я Андрія вмовила поїхати в Harford.
Ми колись його проїжджали, коли їхали десь мимо, і я кажу, треба заїхати, треба заїхати, але завжди нема часу, того сьогодні я мала бути, до речі, на співбесіді в коледжі.
Всі дерева в гірляндах.
Я хочу піти вивчати ESL, це є англійська, то є друга мова. От, я переплутала дати, тобто вівторок. Я думала, що це сьогодні, виявляється, це на наступний вівторок. Я кажу, ну то їдемо в Harford.
Гірлянда. І воно ввечері тобі все на Різдво, ми обов'язково після Thanksgiving приїжджаємо сюди, коли сніг випаде.
Кожне дерево в гірляндах і, напевно, що? Вечір. Вечір, коли сніг випаде, потрібно дійсно приїхати сюди, бо тут, каже Андрій, що кожне дерево в гірляндах. Я, чесно, дуже рада, що ми не в Канаді зараз, <laughs> тому що мої друзі говорять, що в Торонто вже дуже багато снігу, зимова казка, новорічний настрій. А я так що не хочу того снігу, так що не хочу, хочу ще тепла, такої золотої осені. У нас зараз, я не пам'ятаю, чи 19 чи 12 листопада, я мама в декреті, мами не знають чисел. Ось, і дійсно така ще осіння погода. Я дуже цьому рада. Хоча вже пробігав перший сніг. Чесно, я знімаю це все і не знаю, чи комусь буде цікаво те все, що я тут наговорила, можливо, і ні, а можливо, і буде. Але зато для нас це буде чудова згадка про це місто. Може, ми навіть будемо тут колись жити, не знаю. Ми вже закінчуємо нашу прогулянку. Ось, і розмовляли про те, що гуляли в Спрінгфілді, місто біля нас. І це місто, в яке не хочеться другий раз повертатися, саме звичайне. От, а сюди хочеться повертатися і повертатися. Навіть Андрій казав, каже, я буду сюди кожного місяця приїжджати <laughs> за тією атмосферою.
Бачимо. Наші діти, я вас так люблю. Обережно машина ззаду. Вона вже така якась європейська.
Вулиця, так?
Ну не європейська, я просто все гарно називаю європейське.
Головне, коли ти на чужині і тебе дуже накриває за домом, тобі все не так, знайти якесь гарне місце, атмосферне, де ти можеш приїхати погуляти. Все, вже тепер точно па-па.